Це «Об'єктиві» з Марією Шепель. Сьогодні ми говоримо про те, як повернути Схід. І з нами журналіст Віктор Павлик та політолог Юрій Тишкун. Що ж, продовжуємо. Юрію, на вашу думку, як ми можемо повернути Схід і загалом, як змінили ось ці події на Сході України? Тобто, наскільки часу воно може затягнутися, от скільки нам буде в такому стані неспокою?
Скільки вона буде перебувати в стані неспокою, сказати складно. Ми не астрологи і не хіроманти, але те, що це затягнеться мінімум на одне покоління, тому що це події криваві, події дуже швидкі, і вони, в принципі, травмували всіх людей, які зараз живуть в Україні, чи психологічно, чи фізично, там, морально, духовно. Це безперечно. А скільки конкретно буде стабілізуватися, тривати стабілізація на Донеччині, Луганщині, це залежить в першу чергу, знову ж таки, від питання, чи товариш Путін таки перейде Перекоп і східний кордон, чи ні, оскільки така можливість зменшується, але вона зберігається. Якщо цієї можливості, ну, дай Бог, не буде, то це залежить від того, скільки а, зможна буде сконцентрувати силовиків з одного боку, скільки зможуть бойовиків перетнути російський кордон, тобто співвідношення сил. І це знову ж таки буде залежати від питання, а які конкретно кроки Київ зможе запропонувати лояльним громадянам на Донеччині і Луганщині, і які кроки він може запропонувати тим, хто коливається. Знову ж таки, не в плані односторонніх поступок, а в плані ми придушуємо тих, хто жорстко виступає проти України, і пропонуємо ті чи інші моменти. Поки що ми бачили, що крім указу про амністію короткотермінового Турчинова, інших кроків поки що ще не було. Та? І, знову ж таки, силовиків достатньої кількості для контролю двох областей так само зібрано не було. Тому прогнозувати складно.
Наскільки важливо закрити кордон з Росією? Тобто, ось яке значення має ось така, таке рішення?
Ну, це має ключове значення, тому що традиційно, коли ми говоримо про війну, максимальна кількість населення, яка може бути призвана, це п'ять відсотків населення. Якщо ми беремо територію Луганської і Донецької областей, навіть якщо припустити, що п'ятдесят відсотків жорстко за Україну, а решта там коливаються, п'ять відсотків від населення Донеччини і Луганщини – це цифра велика, яку можуть мобілізувати бойовики, але все одно а, достатньої кількості зброї, оснащення керівників для них не буде. Відповідно, як мінімум, керівники зброї мають завозити зі Сходу, тобто з Росії.
Ну, що зрештою так і вже відбувається.
І відповідно, так.
Тобто, власне, це дійсно ключове питання закриття кордонів, тому що ми майже щодня спостерігаємо зараз, що там прориваються якісь там то КАМАЗи, то на прикордонних навіть автобусах там спроби завести зброю в Україну. І Росія не визнає своєї агресії, так, але це є. Фактично це відбувається, і так само вони закидують своїх бойовиків, які на місцях вони вчиняють якби терористичні акти, вони проголошують псевдореспубліки, далі вони ставлять своїх людей з когось рангу понижче там, чи місцевих, які хочуть скористатися нагодою, ну, всякі там от, теа-, артисти цирку, <laughs> так, артисти театру.
Угу.
І далі вони відкочуються назад або перекиду дислокуються в інші місця. Тобто вплив Росії однозначно є. І цей вплив треба рубати. В тому числі і закриттям кордонів, і, я не знаю, там приймати рішення про повністю заборону для перетину кордону росіянам, тільки в складі офіційних делегацій. Ну, тобто, можливо, там от зробити щільнішим то сито, так, тому що насправді кордон, і про це говорять і бійці Нацгвардії, так, вони кажуть, що кордон з Луган... між Луганською областю і Росією, там фактично його немає.
Хто з українських, можливо, політиків, олігархів має вплив на терористів? Чи Ахметов далі продовжує їх контролювати? От яка з тим ситуація?
Це, в принципі, треба питатись самих олігархів, але швидше за все, що зараз впливу немає з них ніхто. Тому що як тільки, як казав великий Мао Цзедун, та винтовка рождає власть. Та?
Угу.
А олігархи – це особи, які мають владу і з допомогою влади роблять гроші, які потім знову перетворюють в гроші. Це ті порядки, які були в Україні до кримських подій. Та? Зараз, після кримських подій, в Україні виходять на арену люди зі зброєю. Та? Вони знають, як, класи, як відома фраза з літописів давньої Русі. Та? Зі, з воїнами я дістану і золото, і срібло, а з сріблом я не, не обов'язково дістану воїнів. От і все. Вони можуть намагатися, звичайно, грати в свої закулісні ігри, намагатися там вплинути, купити, підкупити, але тут є вплив дуже обмежений. Вони можуть вплинути на тих, хто коливається, на тих, хто має перед ними ще старі довоєнні зобов'язання, але на нових учасників не можуть вплинути ніяк.
Але знову ж таки потрібно говорити, ну, все-таки поіменно, тобто син Азарова, син Піскуна, які йшли по тих виборчих округах, той же ж самий Єфремов, який зараз сидить в Верховній Раді, так, Юра Єнакієвський, про вплив якого теж завжди говорилося, так, Царьов. Я вже говорив, що Ахметов, очевидно, пробував якось спекулювати на ситуації, що склалася, ну і напевно, що він не знайшов спільної мови з терористами, тому що зараз робить все, щоб повернутися в лоно, в лоно України.
Угу. Угу.
У цьому плані можна згадати три симптоматичні повідомлення, які були. З одного боку, це, якщо не помиляюсь, стаття на «Українській правді», інтерв'ю з одним з колишніх соратників Януковича, в якого син, власне, є власником аграрного комплексу під Слов'янськом, та, який зараз втратив все і ніяк на цю ситуацію вплинути не може. Ми можемо згадати ситуацію, коли Доне... міліція Донеччини повідомляла про те, що в одній з річок Донеччини знайшли труп одного з смотрящих, та, який належав до, до середовища Юрія Янаківського, як стверджують. Та? Е, можна згадати, знову ж таки, цю ситуацію з Ахметовим. Вона говорить, власне, про те, що ті люди, які мали гроші, через них робили владу і навпаки, що зараз в цій ситуації вони якраз опинилися в сутичці з тими людьми, які І мають абсолютно іншу психологію, абсолютно інше ставлення до життя, зброю, врешті-решт, і з ними домовитись не можна. Тобто можна домовитися, але якщо їм просто здатись і слухати їх, а не навпаки. І це нова ситуація.
Але, до речі, от згадаємо на противагу Донецькій і Луганській областей, так, згадаємо ситуацію в Харкові, згадаємо ситуацію в Дніпропетровську, які розвивалися абсолютно таким самим шляхом до певних моментів. Так, в Дніпропетровську моментом було, був прихід Коломойського, який чітко взяв місто під контроль. І ми, власне, що ми е, на ці блокпости їхали з Дніпропетровської області. Так? Тобто зараз в Дніпропетровську жовто-блакитної символіки набагато більше, ніж у Львові, в рази буквально. Так? Тобто війна відбувається там. Згадайте Харків. Поки Кернес, е, Кернеса не підстрелили за те, що він все-таки вирішив, знову ж таки, не домовившись з Росією, вирішив стати на бік України. Там були постійні заворушення, там йшли стінка на стінку, сотні людей.
Так.
І раптом це все притихло. Це ще один, одне підтвердження того, що ці процеси відбуваються контрольовано. Далі, коли вже там чим більше люду отримує зброю, це все починає виходити з-під контролю, звичайно. І тоді вже важче на них впливати. Але в зародках це можна було пригасити ще тоді. Кілька місяців тому, два місяці буквально тому.
Чи є тепер Путіну з ким домовлятися з української верхівки, з українських політиків?
Знову ж таки, це треба питати Путіна і українську верхівку.
Не маємо <laughs> такої можливості, але якщо ось так аналізувати, так?
Ну, в нас є легітимно обраний президент, як би там не було.
Да.
Тобто з ким домовлятися є. Питання, чи є бажання, так? Тобто, ну, в нашого президента, очевидно, є бажання домовлятися з Росією, бо ситуація ненормальна. Ми знаходимося в стані невизнаної війни. Путін, бачимо, з певних причин він не йде на жодні контакти. Навіть в рамках чотиристоронніх перемовин з представниками Є С, С Ш А, України, Росії, скільки разів в Брюсселі зривалися такі переговори. Я думаю, що ці процеси вони будуть тривати і далі. І, ну, що думає Путін, невідомо нікому. Але те, що він буде продовжувати ці речі підтримувати, так, це буде.
Угу. Для чого йому це? От яка мета ось цих таких, називають їх імперськими амбіціями, так? Побільше території мати, оскільки вже говорили про це, що невигідно йому отримувати як Крим, так і Східну Україну. Для чого?
Більше того, економічні санкції, які застосовує Є С і С Ш А, хоч якимось чином, але вони впливають.
Так.
Так, кажуть, що вони не в повній мірі задіяні, там, можливо, вибірково десь, особливо, що стосується енергетичної галузі, так, нафти і газу, але тим не менше Путін несе втрати економічні, і Росія також. Для чого це йому? Можливо, плекає надію повернення С Р С Р.
Тут можна відзначити те, що товариш Путін, він робить багатоходівку. І з цієї багатоходівки він виходить з позиції, що він в будь-якому випадку не залишиться в програші, тому що ті чи інші вигоди він все одно отримає.
А, треба враховувати те, що російське суспільство зараз є авторитарне і стає жорстко авторитарним. Це означає, що з низів в верхівку попасти складно. Це в будь-якому суспільстві складно, але в авторитарному це особливо важко. І можливість випустити пару за кордон, та, те, що зараз відзначають активно наші журналісти та, і політичні оглядачі, відправити всіх незадоволених замість Манежної там, чи Болотної площі в Україну, це велике досягнення. Якщо ці особи ще принесуть на тарілочки з голубою каємочки ще одну, дві, три області, це взагалі прекрасно, тим більше, що а, власне в цьому полягає російська традиція, та, як відзначав той самий Олександр Литвиненко, та, а, один з керівників ер ен бе о зараз.
Мгм.
Російська традиція розширення території передбачає, що нерідко російська імперська експансія здійснюється навіть особами або не пов'язаними з державою, або особами відверто кримінальними, як той самий Єрмак, та, який був, ну, кримінальним авторитетом там, часів Івана Грозного, та, які здійснюють ті чи інші експансію, завоювання, як мігранти, там, зеки, ще хтось, та, а потім вже передають цю в обмін на амністію, передають ці території під е, владу свого там царя.
Мгм.
Та. В цьому плані теж відбувалося, ну, Крим – це п'ятдесят на п'ятдесят, а Донеччина, Луганщина – це, ну, класичне завоювання Сибіру Єрмаком. Та?
Мгм.
Якщо нічого не вийде, ну, позбавимось баласту. Якщо вийде, ну, ми їм дамо амністію за те, що вони робили в Україні, головне, що Росія розшириться.
Але з іншого боку, він отримує території, але території, які були дотаційними і в Україні. Тобто це, ну, я розумію, але, але ті, хто потрапить на ці території, ну, умовно кажучи, приєднані до Росії, ми вже бачимо, як кримчани зараз стогнуть, і е, там ситуація теж назріває.
Ну, це питання буде вирішено, бо велика кількість дотаційників вийде.
Я розумію, що їх по російських законах просто всі можуть спакувати, посадити і таким чином закрити рота, так? На відміну від України, де в нас набагато лояльніші і демократичніші закони. Ну, тому людям цих областей, цих регіонів, їм дійсно треба дуже добре думати, чи вони хочуть лишитися в Україні, яка б не яка б була, але це і їхня батьківщина, і все-таки демократична країна зі свободою слова. Ви подивіться на те, як висвітлюють їхні медіа події в Україні. А потім отримують там триста журналістів подяки від Путіна.
Мгм. Наскільки важливо на державному рівні працювати з цими людьми, пояснювати їм, переконувати їх, тобто, що вони будуть, що їм тут буде краще, оскільки вони доволі обмежені, так, вони, певно, дивляться, більше довіряють російським каналам, аніж українським. Наскільки важлива державна політика в цьому плані?
Ну, це, власне, дуже важливо, тому що вони цього не отримували роками. І насправді кажуть, що мешканці там того ж самого Слов'янська, то в них переважна більшість російських каналів була і до, до цієї ситуації тепер, так? Тобто вони чули російську пропаганду, вони її чули десятиліттями, е, яка, звичайно ж, була не на користь України, плюс якісь процеси всередині країни.
Тобто їх було дуже легко, власне, підняти, так? Це от ситуація, коли дуже легко <clears throat> запалити вогонь, але потім, потім гасити його тяжко. Але ну, це процес, який потрібно робити. Тобто спілкуватися з місцевим населенням потрібно однозначно. Хоч там листівки скидувати е, з літаків, так? Тобто, не знаю, оголошувати мобілізацію мирного населення, давати кілька днів для того, щоб люди, які хочуть, щоб вони мали можливість покинути цю територію точково, все-таки там локалізовувати цих терористів, які зараз розосередилися між, між будинками житловими, між мирним населенням. Все-таки їх потрібно вибирати, вирізати, забирати і після того, вже після того, переходити вже, ну, до таких довготерміновіших процесів, як те ж саме українська пропаганда українців там, в Луганську, в Донецьку.
Які, певно, мали змогу поспілкуватися з тими людьми під Слов'янськом, які в них пріоритети, які в них настрої взагалі, тобто чого їм потрібно в житті?
Ну, важко сказати, тому що на контакт вони не йдуть, особливо з україномовними. І нам і самі бійці розповідали, бо ми питалися, звісно, от три кілометри, так? Тобто, якщо б ми от зараз, як журналісти, взяли і просто пішли туди, до їхніх блокпостів, що би було? Ну, нам попередили, що або ви би зразу ж на першому блокпосту вас би затримали і передали в їхнє ес бе у місцеве, або якщо би ви там добре пройшли, там прикинулись російською мовою, поговорили, <laughs> так, тобто пройшли далі, то вас би перший перехожий, якщо би почув, запідозрив українців, так само здав би їхнім ес бе у.
Угу.
Далі, ну там, не будемо говорити, що би могло чекати, так?
Угу.
Тобто там є цілком така агресія проти будь-чого українського.
Звідки вона з'явилась та агресія? Тобто воно, певно, не перший рік, так, і не другий рік. Роками українська влада, якісь, певно, українські політики працювали на розкол, так, України східної і західної. Юрію, власне, як?
Ну, фу, це знову ж таки питання до соціологів, але якщо дивитись соціологію. А, з політологічної точки зору а, виникає питання, чи до дев'яносто першого року, в принципі, українська ідентичність існувала?
Якщо говорити з політологічної точки зору, чому так?
Тобто її не було, ну, не можна розколювати те, чого немає. Те, що вона зараз твориться, ну, наприклад, до двадцять сьомого лютого хтось міг сказати, що в Криму буде стільки-то людей, які виступають за Україну, і навіть виступають в теперішніх умовах. Ну, не можна було сказати, так?
Так.
Хтось міг сказати, що в Донецькій області, в Донецьку, Луганську буде там стільки людей, які будуть виходити навіть на мітинги, яких їх б'ють. Та? Тобто, насправді, ідентичність, вона не її або свідомо конструюєш, або вона внаслідок певних екстремальних подій виникає.
Проявляється, так.
Якби не було цих подій, цієї ідентичності не було би. Ну, держава могла двадцять два роки щось робити і в Криму, і на Донеччині, і Луганщині, але це би не обов'язково дало ефект. В Крим вкладали величезну кількість коштів, в Криму люди жили краще, ніж на Донеччині і Луганщині, і що з того? Велика кількість тих, які отримали вигоду від України, та проголосували за незалежність. Та? Там, наприклад, Якщо взяти ту людину, яку зараз вивезли в Росію, в Москву, в Еф Ес Бе, та людина, яка була лівим активістом, антифашистом, яке, ну, українським праві дуже далеко від неї, вона навпаки, та, з бідної родини, яка від України нічого, в принципі, не отримала по великому рахунку, вона за неї виступила. Тобто тоді не можна було будувати, бо не зрозуміло було, на чому будувати. Зараз, коли оці всі події відбулись, тепер чітко видно, хто за Україну, хто проти, і на основі чого це все треба з'єднувати.
Ну, можливо, що от, власне, процеси, котрі відбуваються зараз, починаючи від Євромайдану минулого року, так, і закінчуючи бойовими діями на Сході, це елементи отого процесу очищення, який мав би відбуватись, починаючи з часів незалежності України. Тобто в нас будувалася авторитарна держава, пов'язана на корупції, вертикаль, гроші ну, просто з, з регіонів осідали чітко там в кишенях певних людей. І ну, в нас все-таки українці, хоч і терпляча нація, але нація розумна і справедлива, так? Тобто безконечно так бути не могло.
Яка роль засобів масової інформації в тих всіх подіях? Чи достатньо українські журналісти ведуть інформаційну війну, ось порівняно з російськими телеканалами, так? Тобто от їхнє місце, їхня позиція. Тобто як ви оцінюєте?
Ну от, ми поїхали, ми побачили, ми описали це все, ми ділимося своїми враженнями, так? Але, ну, напевно, що недостатньо. Питання до того, чому більше місяця, півтора місяці ведеться, ведуться бойові дії в регіонах і чому саме львівські журналісти стають першими, хто приїхав до наших хлопців. І, ну, ви би бачили їхні очі просто, коли вони зрозуміли, що от там на блокпост ми приїхали ППСники в другій ночі. І коли вони почули «Слава Ісусу Христу», ми зі Львова, розумієте, ну, навіть в темряві вночі там було видно просто, як вони заусміхалися. Та, вони нас обшукали згідно зі всіма цими їхніми правилами напрацьованими, але ну, ми побачили просто, що їм, ну, вони зрозуміли, що їм вони потрібні комусь, розумієте? І ну, це теж один з елементів і підняття бойового духу. Про інформаційну війну, ну, я говорив, що є кілька військових журналістів, які постійно працюють, там честь і хвала, їм, їм треба віддати належне, і вони є не менші герої, ніж ті, хто зі зброєю в руках там захищають країну, так? Але потрібно це робити, ну, знову ж таки, більш централізовано і більш масовано. Я знаю, що Вікторія Сюмар, теж журналістка, яка є заступником е, секретаря ер ен бе о Парубія, от вона почала фактично будувати щось схоже на е, ну, інформаційну війну проти Росії. Просто, можливо, ще було мало часу, так? Тому що ми були не готові як і в плані фізичному до війни, армія, так само там і наші медіа були не готові до інформаційної війни. От. Але це однозначно треба робити, тому що журналісти Life News, яких я називаю терористами для себе, а не журналістами, насправді, вони бігають посеред терористів, їх підривають, ну, але вони потім це все викидують і їх дивляться, розумієте?
Так. Так.
Тут можна відзначити один нюанс важливий. Ми повинні чітко визначити, чи ми хочемо об'єктивно інформувати, чи ми хочемо вести інформаційну війну.
Угу.
Тому що якщо ми ведемо інформаційну війну, це буде нацистська пропаганда проти радянської пропаганди. Чи нам це потрібно?
Е, розумієте, попри засилля оцієї російської пропаганди, об'єктивна інформація – це буде елементами нашої української пропаганди.
Угу.
Тому тут навіть об'єктивно показувати потрібно.
Тут є важливий момент, його відзначав якраз німецький політолог Макс Вебер під час Першої світової війни, та, який був активно залучений в процес прийняття рішень в Німеччині кайзерівській.
Угу.
Він казав, що от ми зараз закінчили війну, і ми побачили, що купа журналістів з німецького боку брали участь у цих подіях. Та? У нас не було таких холдингів, як, наприклад, в британців, та, газетних, журнальних і так далі. І наші журналісти намагались робити те, що вони могли, але навіть те, що людина пише, перетворює журналістику в пропаганду на наш бік, та ми це розуміємо, що це патріотично, що він підписується не псевдонімом, а своїм ім'ям, прізвищем. Це все одно не означає, що ми від цього виграємо війну. І тут є проблема якого плану? Можна згадати відому всім Британію часів Другої, Першої, Другої світових воєн і британське бі бі сі.
Угу.
Британське бі бі сі об'єктивно висвітлювало події Другої світової війни по всій планеті і в Британії, але сам Черчилль називав бі бі сі одною з кількох, називав її одною з двох, якщо не помиляюсь, нейтральних держав планети, тому що він говорив, що Швейцарія нейтральна і бі бі сі нейтральна. Ми хочемо, щоб вони говорили про нацистів, що вони погані і так далі. А вони говорять про, про те, що нацисти отакі, але вони не говорять, що вони погані. І деякі російські журналісти опозиційні відзначають, що Україна мала би діяти так, як Росія в плані інформаційної війни, але вона поступає благородно, надаючи об'єктивну інформацію, в цьому програє. Ну,
Ну, дивіться, де можна говорити про бандерівців, які прийшли в Донецьк, в Луганськ, так, захоплювати їхні нібито землі, коли на блокпосту в Билбасівці серед кількох сотень там отих всіх нацгвардійців, так, зі Львова, Західної України, було тільки п'ятеро людей. Були з Макіївки десантники, були житомирські десантники і так далі. Тобто це, ну, це не є війна, розумієте, Заходу і Сходу, так як нам це подають. Ну, про це треба говорити. І це, власне, ті об'єктивні речі, ну, про які треба говорити, писати, висвітлювати. Тому що інакше Росія скаже, що дійсно прийшли бандери з правим сектором і хочуть захопити все.
проблема швидше йде в іншому, що мова йде не так про інформаційну війну з боку України, тому що ми тоді ризикуємо перетворитися в протилежність Росії, а мова швидше йде про те, що Україна повинна інтенсивно працювати зі ЗМІ і населенням всієї решти планети.
Доносячи нашу позицію в першу чергу, тому що Live News він не працює на Росію, він працює на закордон. В Росії мало населення знає англійську мову.
Так. Так. Будемо сподіватися, що нарешті ситуація в країні стабілізується, що мешканці Сходу схочуть бути і будуть публічно говорити про це, про єдність України. З нами сьогодні були журналіст Віктор Павлик та політолог Юрій Тишкун. Дякую вам, що ви прийшли. З вами була Марія Шепель. Побачимось.